Я торкнусь без торкання твоєї душі, бо без цього моменту серце страхом зніміле, бездоганне тіло дорівнює нулю, віра мороком зради боліла. Я торкнусь без торкання твоєї душі, щоб відкинути хибну розуму силу. Поєднаю у всесвіті світло наших родів, ніжно солодко, любо та мило. Без торкання відкриються двері світів, співзвучання мелодії сонця і світла, наливаються радістю сердець переспів, пахне медом срібно-біле повітря. Я торкнусь без торкання твоєї душі.